Вітаю вас, мої любі другокласники! Сьогодні у нас з вами урок з математики і тема нашого уроку – побудова прямого кута, обчислення значень виразів, розв'язування задач. Тож, почнемо. Сядьте зручно, посміхніться і на мене подивіться. Зробимо в науку крок, починаємо урок. Спочатку нам треба з вами згадати всі компоненти при додаванні. Так, перший доданок, другий доданок, сума. А як знайти невідомий доданок? Пригадайте. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Якщо ми розглянемо табличку, ми побачимо, що в нас є відомі доданки і є сума. Тож нам треба знайти невідомі доданки. Від суми віднімаємо відомі доданки. Постав відео на паузу, виріши всі ці приклади, знайди невідомі доданки, а потім перевір, чи правильно ти все обчислив. Молодчина, йдемо далі. Пригадай, з якої букви починається слово «зима». Так, це буква З. А на яку цифру вона схожа? Ця буква схожа на цифру три. А якщо ми запишемо цю цифру два рази, яке число отримаємо? Це число тридцять три. Тож в зошиті записуємо число, класна робота, записуємо рядок числа три і рядок числа тридцять три. Після того, як все записали, в нас задачка. Треба розглянути короткий запис і розв'язати за поданим планом. Тож, на трьох полицях шафи стоїть тридцять вісім книжок. На першій полиці двадцять п'ять книжок, на другій тридцять дві. Скільки ж книжок на третій полиці? А давай розглянемо короткий запис. Перша полиця двадцять п'ять книжок, друга полиця тридцять дві, третя полиця невідомо. А усього нам показує фігурна дужка шістдесят вісім книжок.
Отож, це задача на знаходження третього доданка за відомою сумою і двома доданками. Давай розглянемо план розв'язання. Першою дією знайдемо, скільки книжок стоїть разом на першій і другій полиці. Другою дією, скільки книжок стоїть на третій полиці. Ще раз подивимось на умову та короткий запис. Тож, перша дія, нам треба дізнатися, скільки всього книжок на першій, другій полиці. Тобто, отож, в зошиті записали задача. Перша дія двадцять п'ять додати тридцять два. Постав на паузу відео і розв'яжи задачку. Отож, двадцять п'ять додати тридцять два дорівнює п'ятдесят сім книжок на першій і другій полиці. Другою дією, щоб знайти, скільки книжок стоїть на третій полиці, треба від шістдесяти восьми відняти п'ятдесят сім. Якщо ти правильно порахував, одинадцять книжок стоїть на третій полиці. А зараз я пропоную заплющити оченята, глибоко вдихнути, посміхнутися і трішки відпочити. Ще раз глибоко вдихни, посміхнись, розплющ оченята і будемо далі працювати. А в нас знову задача. За умови маса теляти, поросяти та ягняти дев'яносто п'ять кілограмів. Маса теляти сорок дев'ять, маса поросяти тридцять п'ять кілограмів. Яка ж маса ягняти? За поданою схемою ми бачимо, що першою дією виконуємо дію додавання. Тобто спочатку ми дізнаємось, скільки порося та теля важать разом. Другою дією від загальної маси віднімемо вагу теляти і поросяти і дізнаємось, яка ж маса нашого ягняти. Тож в зошиті знову записуємо слово «задача» з її номером. Перша дія сорок дев'ять додати тридцять п'ять. Постав відео на паузу та розв'яжи задачу, а після перевір. сорок дев'ять додати тридцять п'ять дорівнює вісімдесят чотири кілограми. Це вага теляти та поросяти. дев'яносто п'ять відняти вісімдесят чотири дорівнює одинадцять кілограмів. Це маса теляти.
Подивись уважно на екран, на фігури і назви ті фігури, що мають прямий кут. Якщо уважно роздивитися, то це номер два і номер три. А як же ж побудувати прямий кут? Для цього нас, нам на допомогу приходить косинець. Це лінійка у вигляді трикутника. Або можна побудувати, накреслити прямий кут в зошиті в клітинку. Тож, прикладаємо косинець до аркушу паперу, олівцем проводимо одну лінію і другу лінію і отримаємо прямий кут. Якщо в тебе є зошит в клітинку і будь-яка лінійка, ти можеш накреслити олівцем прямий кут у власному зошиті в клітинку. А зараз побудуй прямий кут у зошиті. Можеш побудувати декілька кутів. Зараз звертаю твою увагу, починається самостійна робота в друкованому зошиті. Відкриваємо друкований зошит на сторінці тридцять шість і виконуємо завдання один, два, три. Трошки пізніше перевіримо. Після того, як ти виконав перші три завдання, зверни увагу на четверте. Знову фігури. Фігури, які мають прямі кути, тобі потрібно обвести. А які саме це фігури? Це синій чотирикутник, зелений квадрат і фіолетовий трикутник. Молодчина. Додому тренувальні вправи номер чотириста сімдесят три, чотириста сімдесят чотири на сторінці сімдесят дев'ять та вісімдесят у підручнику. Дякую за увагу. До зустрічі!